Вітаю, колеги! Новий випуск простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. Сьогодні у випуску, як і в минулих випусках, я продовжую ділитися з вами маленьким шматочком від нашого великого пирога. Проте сьогодні пиріг у нас уже буде новий. Поділюсь з вами фрагментом з першого уроку нашого курсу Z-Практик 2024. На цьому фрагменті ми розглядаємо, яким чином у програмі БАС Бухгалтерія відобразити операції, які у нас відбуваються при купівлі валюти. Отже, вам приємного перегляду і зустрінемось! А ми з вами переходимо до купівлі-продажу валюти. Ще на цьому уроці з вами розберемо, як саме у програмі відображати такі операції. І я підготувала два невеличких приклади. Перший приклад розглянемо з вами спочатку купівлю. І перший приклад 11.09.23 ми купуємо 5 тисяч доларів. Наш гривневий еквівалент за курсом міжбанку – це 187 гривень 500. Ну, звісно, курс у нас тут умовний, це просто так, щоб мені суми гарно лягали, як це кажеться. І курс НБУ, звісно, у нас є на цю дату 36, 56, 86. Що ми робимо в першу чергу? Правильно, перевіряємо наявність курсу валют на цю дату. Отже, ми переходимо в регістри, курси валют, шукаємо наш долар. Дивіться, до речі, колеги, зверніть увагу, що якщо ми переходимо в регістри курси валют, тут у нас всі є валюти, яким ми задавали курс. Для того, щоб окремо відфільтрувати якусь валюту, нам потрібна права клавіша миші і натискаємо «Знайти валюта долар». Відповідно, будемо мати курс тільки долара. І перевіряємо, чи є у нас цей курс. 11.09.23 є, 36, 56, 86 є. Зверніть увагу, що ми тут задаємо не курс міжбанку, а тільки НБУ. Я вже про це наголошувала, але повторю ще раз. Отже, далі ми переходимо у вкладку «Банк та каса» і будемо починати із заявки на купівлю-продаж валюти. Цей документ, друзі, він проведень не робить, але він є дуже допоміжний. На підставі нього ми можемо створювати усі наступні документи і вже ручками нічого не заповнювати. Програма вже буде нам заповнювати на підставі даних заявки всі наступні документи, від нас вже буде вимагатися тільки контроль, а не їх заповнення з нуля. Отже, я вже, звісно, заявку створила, о, перепрошую, це продаж. Я вже, звісно, цю заявку створила і коротенько вам прокоментую, як її заповнювати. Створюємо нову заявку, обираємо організацію, по якій це буде відбуватися, вибираємо вид операції, в даному випадку ми купуємо, відповідно, будемо мати купівлю валюти. Далі ми заповнюємо рахуночки. Перший рахуночок – це валютний, ми вказуємо той рахунок, на який ми будемо отримувати кошти. В даному випадку це у нас валютний рахунок в доларах. Далі у нас рахунок гривневий, з якого ці кошти будуть списуватися. І рахунок повернення у випадку, якщо у нас буде якась сума перевищення, тобто банк візьме, наприклад, забагато валюти, забагато гривень буде нам повертати, то, відповідно, сюди ми вказуємо також цей наш рахуночок повернення. Можна вказати також співробітника, який за це відповідальний, якщо у вас великий штат бухгалтерії. Далі маємо наш банк, відповідно, зазначаєте свій банк, в мене він просто банк і банківський рахунок. Далі, колеги, ми переходимо до валюти і зазначаємо, власне, ту валюту, яку ми будемо купувати. І зверніть увагу, знову ж таки, ось тут у нас випадає той список тих валют, які ми в довіднику валюти і вказали. Ми обираємо долар. Відповідно, програма нам автоматично підтягує наш курс, який ми з вами на початку цієї операції перевіряли. Зверніть увагу, 36, 56, 86, конкретно на цю дату, яку ми вказали у реєстрі відомостей. Далі зазначаємо валютну суму, в нашому випадку це 5000 доларів. Далі гривневе покриття, ось, власне, гривневе покриття – це вже наш еквівалент гривневий за курсом міжбанку 187 500. Зверніть увагу, друзі, що курс міжбанку ми тут ніде не вказуємо. Ми вказуємо тільки вже гривневий еквівалент, який нам спише з нашого гривневого рахунку, для того, щоб ми отримали тих 5000 доларів на наш валютний рахунок. Але курс у нас тут зазначається НБУ і в жодному випадку не міжбанку, тому що будуть у нас потім проблеми при тому, коли ми будемо розраховувати курсові різнички. І ще одна невеличка ремарочка, оскільки ми вже почали говорити про купівлю-продаж валюти, то, друзі, я сподіваюся, що всі розрізняють ситуацію, коли у нас є курсові різниці, а коли у нас є витрати при купівлі-продажу валюти. Адже ось тут, саме тут, в цій операції, у нас будуть з'являтися витрати при купівлі-продажу валюти. Що таке витрати при купівлі-продажу валюти? Це наша різничка між курсом міжбанку і між курсом НБУ. Тобто ми тут не порівнюємо курси НБУ, як ми це звикли робити при курсових різничках. Тут ми порівнюємо курс міжбанку, наприклад, якщо у нас курс НБУ 36, 56, 86, то курс міжбанку, давайте ми з вами порахуємо, 187 500 поділимо на 5000 доларів, це є 37,50. Тобто на підставі оцієї різнички між 37,50 і 36,56, 86 у нас буде сформована витрати або будуть сформовані витрати або доходи на купівлю від купівлі-продажу валюти. Відповідно, в даному випадку у нас будуть витрати, тому що курс міжбанку більший, курс НБУ менший, ну і зазвичай воно так і є. Я не зустрічала ще на своїй практиці, не дуже такі довгі, звісно, але щоб був курс НБУ менший, вищий, ніж міжбанку. Але, знову ж таки, маємо відповідну ситуацію. І ми будемо мати на підставі оцього порівняння курсів витрати при купівлі-продажу, витрати або доходи при купівлі або продажу валюти.
А що стосується курсових різниць, тут ми порівнюємо курси НБУ на певну дату. Тобто, наприклад, якщо у нас було 11.09 купівля-продаж валюти, ну, тобто рух по рахунку валютному, і наступний день, тобто на цей день у нас зафіксується певний курс, на наступний день курс буде змінений і в нас знову буде якийсь рух по рахунку, то ось тут у нас вже буде виникати курсова різничка, тому що будуть змінені курси НБУ. Тобто от тут суттєво це розрізняти. Повертаємось до нашої заявки. Отже, далі, якщо у нас є, друзі, відсоток банку, тобто якісь комісійні, які банк нам буде брати, тобто це, ну, комісія наша звичайна, яку ми звикли, тут можна собі вказати цей відсоточок, програма вам його порахує. Тобто окремо платіжки для цього проводити буде не потрібно. Отже, провели ми нашу заявку, відповідно, ще раз повторюю, що проведень вона жодних не робить, але дає нам основу сформувати наступні документи. І, друзі, знову ж таки, при проведенні купівлі-продажу валюти у нас дуже важливим є наступним чином перевіряти послідовність документів. Мається на увазі не те, як ви їх послідовно провели, а прямо перевірити дату і годину, тобто, щоб послідовність хронологічна була збережена. Отже, на підставі заявки ми з вами будемо формувати наступний документ. Будемо робити списання з банківського рахунку. Що мається на увазі під списанням? Оскільки ми будемо купувати валюту, ми будемо з гривневого рахунку нашого брати гривневий еквівалент, переводити його в валюту, банк нам буде за це давати валютні кошти. Отже, першою операцією у нас буде відбуватися списання. Я її вже, звісно, попередньо провела, але тим не менше зверніть увагу, яким чином вона буде заповнюватися. Отже, маємо наше списання з банківського рахунку, вид операції, знову ж таки, купівля-продаж, але оскільки ми вводимо це все на підставі заявки, то програма нам вже це все гарно підтягує. Відповідно, нам вже тут додатково вносити, поправляти нічого не треба, тільки перевірити. Далі, оскільки ми списуємо гривневий еквівалент, ми купуємо валюту, тобто з рахунку ми беремо гривні, то рахунок у нас поточний, наш 311 у національній валюті. Відповідно, дата – це та дата, якою відбувається списання з рахунку. Рахуночок 333 – це наш допоміжний рахунок, грошові кошти у дорозі в національній валюті. Відповідно, на ньому ми будемо бачити поки що наш гривневий еквівалент, який ми списали з 311 рахунку. Потім цей гривневий еквівалент перекочує на 334 гроші в дорозі, але вже у іноземній валюті. І з 334 на 312 ми вже будемо бачити наших 5 тисяч доларів відповідно.
Отже, вже саме документ списання з банківського рахунку буде робити нам відповідне проведення. На яку суму? На суму 187 500. Звідки ця сума, друзі? З заявки, яку ми ось тут вказали як гривневе покриття. Тобто це еквівалент наших 5000 доларів, але за курсом міжбанку. Далі, давайте переглянемо, яке б в нас мало бути проведення в даному випадку. Отже, у нас є дебет 333, кредит 311 на суму 187 500. Дивимося, чи програма це виконує. Маємо дебет 333, кредит 311 на суму 187 500. Все, програма нам гарно підтягнула. Далі, після того, як ми провели списання, ми повертаємось знову до нашої заявки на купівлю-продаж валюти і будемо створювати ще один документ. Цей документ називається «Купівля-продаж валюти». Це саме той документ, який нам порахує витрати при купівлі-продажу валюти і зробить формування нашого 334 рахунку у валюті. І, відповідно, на підставі ми його створюємо. Звісно, я вже його попередньо створила. Маємо наш документ «Купівля-продаж валюти». Зверніть увагу, що програма знову ж таки нам все гарно заповнює. Вид операції «Купівля валюти». Дату ставимо, відповідно, ту, коли у нас були списані валютні кошти. Маємо суму, валюту, яка купується, це, відповідно, наш долар. Маємо курс НБУ на цю дату, знову ж таки, програма підтягнула. Маємо валютну суму 5000 доларів, маємо суму гривневу 187 500. Комісія, якби ми вказали, відповідно, в заявці відсоток, який банк бере нам за оцю нашу операцію, то програма нам би вже тут вивела гривневий еквівалент цієї комісії, тобто скільки гривень нас банк за це взяв. І, відповідно, загальна сума, оскільки комісії у нас немає, то загальна сума 187 500, так як в нас і було, тобто наше гривневе покриття. Далі у нас є рахунки витрат та доходів і є тут у нас три вкладочки. Перша вкладка – це за вартістю валюти, тобто рахунок витрат 942, рахунок доходів 711. Це, власне, ось тут, друзі, будуть і відображатися ті рахунки, на яких буде формуватися доходи або витрати від нашої операції купівлі валюти. Знову ж таки, це та різничка між курсом міжбанку та курсом НБУ, відповідно. Далі у нас є вкладка по комісійних, тобто це наша оця комісія, цей відсоточок, який банк нам бере за цю операцію. Далі ми тут маємо 92-й рахуночок, можна собі підтягнути підрозділ і статтю витрат для додаткової аналітики. Відповідно, програма цим документом ще зробить нам і дебет 92-го, кредит 311 на суму цієї комісії і додаткового уже платіжного доручення на суму цієї комісії, яку банк нам взяв за цю операцію, робити буде не потрібно. І крім того, у нас ще є відрахування у пенсійний фонд, якщо вони у нас такі тут були. Далі.
На підставі цього документа програма нам буде формувати проведення. Отже, у нас буде дебет 334, кредит 333 на суму 182 843. Тобто, що це за сума? Це наш еквівалент 5000 доларів, але за курсом НБУ. І далі у нас буде на 942-му наша різничка 4657 гривень. Це та різничка, тобто це наших 37,50 мінус 36, якщо не помиляюсь, 56,86 помножене на 5000, відповідно, маємо нашу суму, наші витрати від купівлі валюти 4657 гривень. І ось тут можемо собі перевірити, чи так нам програма все порахувала. Маємо дебет 333, кредит 334, 182 843 – це наш гривневий еквівалент 5000 доларів за курсом 36, 56, 86. І різничка 4657 – це наші витрати. І, друзі, завершаюча операція в даному випадку – це у нас буде уже надходження нашої валюти на наш валютний рахунок. Тут ми вже до заявки не повертаємось, залишаємось в документі купівля-продаж валюти і на підставі нашого документу купівля-продаж валюти створюємо надходження на банківський рахунок. В даному випадку наше надходження вже буде на 312, звісно ж, валютний рахунок на суму 5000 доларів, вид операції купівля-продаж валюти і рахуночок кореспонденція у нас вже буде 334. Таким чином у нас гарно закриється наш 333, 334, наші тимчасові рахунки у нас будуть закриті і програма нам відобразить надходження на 312 нашої валютної суми. Давайте переглянемо, які проведення буде робити програма. Отже, дебет 312, кредит 334 і наша сума 182 843 – це наших 5000 доларів по курсу НБУ на цю дату. Отже, друзі, сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо воно вам сподобалось, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я з вами зустрінусь у наступну п'ятницю.
Більше особливостей оподаткування операцій імпорту, експорту, закордонних відряджень, валютних кредитів та інших Z-операцій в онлайн-курсі Z. Долучайтесь!